Після того, коли я попрацював з Віталієм лише одну сесію, завдяки його якимсь секретним технікам і прийомам, і великому досвіду, виявилося, що тут була і психологічна складова, і ці провокатори психологічні в голові, які провокували ем, ці прийоми їжі незаплановані, вони забираються психологічним шляхом. За що Віталію велике дякую. Віталій, от вже пройшло три дні з нашої сесії, я зараз відчуваю, що мені легко дотримуватись тої дієти, яку назначили мені спеціалісти. І виявляється, без вашої допомоги нічого б не працювало. Тому вам велике дякую всім, хто дивиться це відео і кому відгукується подібна проблема. Не, не зволікайте, звертайтесь до Віталія. Я є прямим прикладом того, що результат є у кожного після першої сесії <clears throat> зразу, а плюс у Віталія ще є програма супроводу, на яку я теж запишусь обов'язково. От, тому всім охочим, всім, хто відчуває подібні проблеми, звертайтесь до Віталія і отримуйте результат вже після першої сесії.